Ну що, любі інвестори, прийшов час підвести підсумки 2023 року у сфері інвестицій та на фондовому ринку. Цей рік дійсно війде в історію як рік сюрпризів та гучних заголовків. Вперше після великої фінансової кризи ми дізнаємося про гучні банкрутства великих фінансових установ. Штучний інтелект починає правити, просто виходячи з лівого поля і розпалюючи велике вогнище між технологічними компаніями, які зараз виглядають як бульбашка кінця 90-х. Федеральна резервна система продовжує боротися з інфляцією, яка то падає, то росте, що ще більше заплутає інвесторів. Також почалась боротьба за Білий дім. Коротше, 23-й рік був дуже цікавим. Давайте поглянемо, що ж там відбулося, і навіть частково спрогнозуємо 2024. Взагалі, вітаю вас на своєму каналі, сподіваюся, ви вже взяли чай для цього відео. Мене звати Івана, і я не тільки експерт з фінансової грамотності та інвестицій, а також практикуючий інвестор. Маю свій великий капітал, інвестую в акції, фондовий ринок, загалом, землю та нерухомість. На цьому каналі ви дізнаєтесь більше інформації, практичних порад про інвестиції та фінансову грамотність. Тож, будь ласка, оформіть підписку перед тим, як ми почнемо. Почну з того, що 2023 рік дійсно був одним з найкращих для інвесторів за останні роки, адже індекс S&P 500 зріс на 18% з січня. І це достатньо хороший показник, враховуючи навіть те, що по факту весь фактор росту – це наша чудова сімка. Саме вони посприяли тому, що ми нарешті побачили наш портфель зеленим. Як же виросли ці компанії? Взагалі, з січня акції компанії Meta зросли на 169%, акції компанії Amazon на 70% та Microsoft на 53%. Але навіть не вони стали лідерами цього року. Першою і найефективнішою компанією з індексу S&P 500 стала компанія Nvidia, яка за 2023 рік виросла аж на 234%. За що ми, звісно, цю компанію вітаємо. Я жартую. Взагалі, ця компанія була в мене в портфелі, я не робила на неї якісь високі ставки, я закрила угоду плюс 40% і собі, і своїм батькам, тому що частково керую їх портфелем. І скажу, що мені цього було достатньо. Я, звісно, в такі подібні компанії, які роздуті як буквально бульбашки, не інвестую поки що на довготривалий термін, знаю чітко, де можу заробити, і просто звідти виходжу. І тим не менш, на початку вже цього року хедж-фонди купили акції Nvidia, щоб збільшити свій вплив на швидко зростаючий ринок штучного інтелекту. Про штучний інтелект ми поговоримо трішки згодом в цьому відео, а поки скажу, що цей рік був також чудовим для інвесторів Тесли. Дайте мені знак в коментарях, хто там вірить, інвестує в Теслу, в Ілона Маска. Скажу так, я також спекулюю цією акцією, але поки що довготривалий термін в неї не інвестую. Тим не менш, їх акції зросли майже вдвічі з січня по грудень 2023 року.
Ще одним відкриттям на фондовому ринку у 23-му стала компанія Novo Nordisk. Можливо, ви чули про неї ще з препарату Ozempic та Wegovy. Насправді, цей препарат взагалі предназначений для діабетиків, і він певним чином, як то кажуть, контролює рівень цукру у вашому організмі, але й впливає на підшлункову. Цим препаратом зацікавились не тільки діабетики, а й люди, які намагаються швидко скинути вагу. Більше того, є відомі інфлюенсери на українському ринку, які вже зізналися, що користувалися Оземпіком, звісно ж таки, по заключенню свого лікаря. І за рахунок цього швидко худли. Власне, цей хайп настільки швидко роздувся і дійшов до США, а там взагалі просто всі від Кім Кардаш'ян, хто за нею слідкує, і не тільки, їх приваблює швидке схуднення, зацікавилися акціями цієї компанії в тому числі. І саме тому, до речі, Yahoo Finance назвали Novo Nordisk своєю акцією року 23-го. І я не здивована. Взагалі, тема таких препаратів типу Оземпіка тільки набирає обертів. Зараз Pfizer, до речі, розробляє такий препарат. Раджу на них звернути увагу, враховуючи, що їх акція за цей рік, точніше за минулий, дійсно впала навіть. Але, будь ласка, будьте обережні з такими штуками, де саме є створений якби штучний попит. Тим не менш, сам препарат по собі потрібний, він потрібний діабетикам, і в нього, як ви бачите, дійсно інвестують. Далі у нас є китайський ринок, який відроджується, я б сказала, частково. Не дивлячись на те, що там є конфлікт досі з США за Тайвань. Я взагалі цю історію вам раджу окремо вивчити, можливо, також зніму на це відео на цю тему. Але, тим не менш, китайський ринок відеоігр почав знову зростати, що дуже цікаво. Внутрішній прибуток зріс на 13% до 303 мільярдів юанів, що дорівнює 42,6 мільярдів доларів, порушивши восьмимісячну репресію Пекіну 2 роки тому в дзеркалі заднього виду. Що ж, непогані результати. Ми бажаємо знову китайського ринку успіхів. Поки що в нього я не заходжу, достатньо ризиково. Така собі, знаєте, рулетка, як то кажуть. Але на перспективу цей ринок розглядаю, тому що все ж таки вважаю, що китайська економіка буде провідною і замінить США, скажімо так, на першому місці зовсім-зовсім скоро. А яка ж компанія була у нас найгірша в індексі і показала найгірші результати? І, можливо, зараз ви здивуєтеся, але це була компанія, яка пов'язана з сонячною енергетикою. Називається вона Solar Edge Technologies. Її акції впали на 72%. Рахунок взагалі альтернативної енергетики, скажу так, це дуже перспективна річ, але, як на мене, на сьогоднішній день 100% заміна цьому частково і неможлива, тому що ви уявляєте, скільки компаній просто мають перестати існувати, які пов'язані з Комунальними послугами, які стосуються взагалі альтернативної енергетики. Плюс, давайте не забувати, на енергетиці заробляє держава і поповнює свої, знову ж таки, бюджети. Тому просто зараз взяти і сказати всім: купуйте сонячні батареї і, будь ласка, їх встановлюйте. Це буде для держави в моменті навіть якби менше заробітку. Це зараз нікому не вигідно. Ну, дякую, хоча б на це ви не витрачаєте гроші з державного бюджету. <laughs> Ну, на плитку теж не дуже добре. Ну і раз ми вже почали говорити про результати в 2023 році, давайте поговоримо, хто ж ще у нас став лідером зростання. Звісно, багато технологічних гігантів злетіли в 2023 році. Насправді, чесно, я скажу, що я здивована частково цьому зростанню, тому що з економічної точки зору цього не мало відбуватися, враховуючи макроекономічні показники. Взагалі, така, знаєте, зараз кореляція на ринку відбувається. І я б сказала, що вона навіть негативна зі сторони того, що економіка падає, і ми будемо найближчі роки спостерігати кризу, скоріш за все, не кажу, що це 100% прогноз, але при цьому фондовий ринок росте і позитивний настрій далі зберігається. Тим не менш, з Nvidia ми зрозуміли, ми дійсно могли на ній дуже заробити класно. Хто заробив на ній, зізнавайтесь мені в коментарях. Далі, Meta Platform 122% плюсом, Palo Alto Networks 109% прибутковості, Royal Caribbean Group відновилися, до речі, після пандемії і дали інвесторам 88% зростання. А AMD, Advanced Micro Devices, 83%. Ну і про найгірші акції. Взагалі, найгірші акції пов'язані і їх падіння з втрачанням попиту на ковідні препарати. Тому тут нас лідируючу позицію буде займати Модерна, яка має мінус 61%. Зізнаюсь, до речі, Модерна в мене є в портфелі і була куплена по, не скажу, що якійсь супервисокій ціні, але я зараз в ній в мінусі. Будемо бачити, чи вона потім відросте, чи відновить взагалі свою ціну. Я все ще в компанію вірю. <laughs> Так, далі у нас Enphase Energy мінус 54%, Dollar General мінус 48%, Pfizer мінус 42% і Walgreens Boots Alliance 36% збитковості. Я тут вірю поки що тільки Pfizer, враховуючи те, що вони розробляють конкурентний препарат на американському ринку Оземпіку, оскільки Оземпік все ж таки це європейський, і для американців він вважається задорогим, враховуючи логістику і інші якби справи. Ну і Модерну. <laughs> Я на ній покладаю надію, тому що в мене ця акція є. Хоча поки що новин від компанії немає таких, щоб на це можливо сподіватися, але знову ж таки, я притримуюсь думки, що ви не втратили, допоки не зафіксували цей збиток і не продали той чи інший актив. До речі, в моїй історії був лише один випадок, коли я зафіксувала збиток. <laughs> Це компанія Alibaba. Все, всі інші, слава Богу, вони в плюсі. Більшість, ну, портфель, в принципі, в плюсі, почнемо з того, більшість акцій в тому <laughs> числі. Ось тому, сподіваюсь, таких випадків більше не буде. Просто буду очікуватися свого відновлення. Хоча і по Alibaba могла дочекатись.
Що ж там на ринку золота? Взагалі, мабуть, ви вже чули, що в 2023 році золото досягло своїх історичних максимумів за останні 10 або навіть 20 років. І багато експертів прогнозують на подальший ріст, а саме АНЗ, і каже, що, ймовірно, золото збереже дійсно своє зростання за рахунок того, що економіка пом'якшується, падіння процентних ставок і високий попит Центрального банку нададуть підтримку цьому інструменту. Також в примітці АНЗ підвищив цільову ціну на 12 місяців до 2200 доларів за тройську унцію з 2150 доларів США за унцію. І далі цитую. Схоже, що у 2024 році золото буде добре підтримуватися кількома факторами. Початок циклу зниження ставок у США, уповільнення економічного зростання, слабший долар та сильні покупки Центрального банку, відповідно, і підвищені геополітичні ризики, сказали в АНЗ. Ну, побачимо. До речі, чи інвестуєте ви в золото? Тому що в мене цей інструмент є в портфелі. Своїм інвесторам, студентам я також його рекомендую в портфелі мати як захисний інструмент від інфляції та криз. Ну а тепер переходимо до топ історій, які сталися в 2023 році, які дійсно, можливо, історично взагалі вплинули на нашу ситуацію в інвестуванні. І перше, це те, що Twitter став X. Так, дійсно, в 2023 році, а точніше в березні, оцінка Твіттера впала з 44 мільярдів до 20 мільярдів. А у травні Ілон Маск призначив Лінду Акаріно новим генеральним директором. У липні змінив назву Твіттера на X. Взагалі цікава ситуація з цією мережею. Я вважаю не її дуже популярною взагалі в Європі, в Україні, але на сьогодні політично важливою. Тож цікаво, чи теж ви підписані там, чи взагалі. І мені навіть цікаво, чи дійсно молодь там зараз взагалі сидить і чи це того варто, тому що я там новини читаю рідко, хіба тільки про компанії, в які інвестую. Друга новина – це ця манія на ліки для схуднення. Я вже розповідала вам про Оземпік, і не тільки про нього, є ще також Монджаро від Елі Лілі, які продаються без рецепта. Але, як я вже сказала, що оскільки саме Novo Nordisk стала компанією року, цей попит починає зростати. Взагалі, репортер Yahoo Finance з питань охорони здоров'я Анджелі Хемлані розповідає про препарати GLP-1, що дійсно існують певні ліки для діабету першого та другого типу для схуднення, які складають клас препаратів GLP-1. Це є наш вже відомий вам Оземпік і те, що я озвучувала від Елі Лілі. Ну, як я вже сказала, дійсно це такий, знаєте, певний хайп, певний тренд. Побачимо, чи він збережеться, але 23-й рік став, мабуть, новим диханням для акцій цієї компанії. Третя новина – це крах регіональних банків. Мабуть, це така, знаєте, дуже шокуюча новина була для багатьох інвесторів, оскільки такі банки, як Silicon Valley Bank та Signature Bank були двома відомими регіональними банками, збанкрутували у 2023 році. На жаль. Взагалі, ця хронологія банкрутства була досить таки цікавою, оскільки 8 березня спочатку Silicon Valley Bank запланували екстрений розпродаж акцій, а 9 березня клієнти спробували зняти 42 мільярди доларів. Хоча вже 10 березня сам банк закрився регуляторами. Через 2 дні регулятори закрили і Signature Bank. Взагалі, дуже-дуже цікава ситуація, тому що таке банкрутство спостерігалося перед кризою у 2009 році, яка була пов'язана саме з іпотеками. І багато хто казав, що ось це все точно знак кризи, але після цього фондовий ринок почав рости ще краще. Дійсно, фінансові тоді банки, взагалі фінансовий сектор зазнав моменту зниження, і це не дивно абсолютно, тому що була певна реакція інвесторів. Але, як на мене, банкрутство двох банків не визначає абсолютно нічого. Тому в таких ситуаціях не панікуйте і зберігайте просто холодний розум, спостерігайте за ситуацією у фінансах. І саме тому я кажу, що коли ви інвестуєте, важливо не просто слухати якісь відео на YouTube, рекомендації, а вміти розглядати фінансові показники компаній. Це дуже важливий навичок для будь-якого інвестора. І саме цьому, до речі, я вчу на своєму курсі з інвестицій, який триває аж 6 тижнів. Старт 19 лютого. Будемо з вами вчитися разом обирати свої активи і складати ваш унікальний інвестпортфель. Якщо вам цікава ця пропозиція і хочете більше інформації про моє навчання, в цьому відео є посилання на анкету предзапису. Обов'язково її заповнюйте. Ну а тепер давайте обговоримо наш ФРС, який так безпощадно далі продовжують боротися з інфляцією. А за останні 2 роки підвищили відсоткові ставки до 5,5%. Що ж взагалі було на фондовому ринку і як це повпливало? Інфляція хоч і знижувалася, і потім знову ж таки росла, але це не завадило взагалі рости фондовому ринку. І як пояснює один з репортерів Yahoo Finance Дженніфер Шонбергер, що Центральний банк почав 2023 року з уповільнення темпів своєї найагресивнішої з 80-х років кампанії з підвищення ставок для зниження інфляції. А до кінця 2023 року ця кампанія, схоже, закінчиться. Будемо вірити в те, що дійсно вже відсоткові ставки підійматися не будуть. І побачимо, яка реакція буде у інвесторів в 2024 році. Я чомусь певна, що ми продовжимо ще певний час рости, але все ж таки, чи надовго і чи скоро нас чекає зниження і, скажімо так, лопання всіх тих бульбашок, які були створені за останній час. І завершимо цей блок штучним інтелектом, який просто увірвався у наше життя в 2023 році.
Хочеш змінити голос, розмовляти різними мовами, взагалі замінити будь-яку людину в кадрі, можливо, навіть це відео було знято штучним інтелектом, будь ласка, все це можливо. За даними Reuters, у другому кварталі 2023 року штучний інтелект згадувався 62 рази в Alphabet, тобто у компанії Google, 58 разів у компанії Microsoft і загалом 827 разів у S&P. Це означає, що дійсно взагалі 23-й рік був роком штучного інтелекту, і він розпочався в листопаді 22-го з випуском чату GPT від OpenAI. Чат-бот став швидко найбільшим швидко зростаючим додатком в історії, досягнувши аж 100 мільйонів користувачів за 2 місяці. У травні 2023 року ринкова вартість Nvidia вперше ненадовго перевищила 1 трильйон доларів і закріпило її статус лідера в галузі штучних інтелектів чіпів, пояснює Ден Хоулі. Взагалі, дійсно, поза сумнівів те, що штучний інтелект буде надалі впроваджуватись в наше життя. Але як воно впроваджується, чесно, виглядає дуже страшно. Замінити людину можна в будь-якій ситуації, звісно ж таки, на відео. Можна людей шантажувати, можна взагалі просто змінювати історичний хід подій завдяки штучному інтелекту. Просто навіть замінивши якогось політика в кадрі. Ну, знаємо вже, кого замінює не тільки штучний інтелект <laughs> в цьому світі. <laughs> Так, але така правда життя, що, на жаль, і багато професій в нашому житті зараз дуже легко замінити штучним інтелектом. І, до речі, звертаюсь до вас, фрилансери, а саме дизайнери, маркетологи, СММники, якісь інші спеціалісти. Більшість ваших професій просто скоро будуть неактуальні. А, до речі, професія сантехніка залишиться. Так що це так, на подумати. А тепер переходимо до прогнозів 2024 року. Що ж чекає нас на ринку згідно того, що вже відбулося? Взагалі скажу так, що США зараз дійсно перебувають в такому цікавому переході від розвитку, достатку, зростання до тривалої і болісної жорстокої кризи. І про це говорить дуже багато аналітиків та економістів. До прикладу, головний інвестиційний директор Research Affiliates, фірма, яка контролює стратегії взаємних фондів і ETF на суму понад 130 мільярдів доларів. Дійсно, оскільки зараз ми бачимо таку дуже цікаву ситуацію, коли фондовий ринок росте попри економіку, багато хто акцентує увагу, що це закінчиться таким дуже болісним зниженням на відсотків так точно 40. Я не можу про це стверджувати, на жаль, не маючи такого досвіду, але можу говорити про те, що криза буде. Я думаю, що до 30-го року ми маємо її вже просто пережити.
В будь-якому випадку ми в неї точно увійдемо. Ця криза буде взагалі одна з найбільших в світі, я в цьому просто переконана, чисто тому, що ось така ситуація, ось такий стан ми зараз маємо по макроекономічним показникам. До того ж, багато хто говорить, що ті компанії, які є зараз на фондовому ринку, та стратегія, яка діяла до цього, вона вже не буде актуальна. Тобто те, що ви інвестували у велику сімку, а саме Apple, Alphabet, Microsoft, Amazon, Meta, Tesla і Nvidia, а це на хвилиночку 29% капіталізації загалом S&P, вони вже не будуть так сильно зростати в майбутньому. До речі, саме Research Affiliates прогнозує, що акції цієї власне сімки принесуть загальну прибутковість лише 4,9% в порівнянні з тим, що було до цього. Хоча, насправді, ринок ще може рости, але це буде завдяки іншим секторам. Багато хто ставить ставки на сектор здоров'я. Я продовжу взагалі в нього інвестувати і своїх студентів агітую, що це має бути класна база вашого портфелю, тому що це базова потреба. І взагалі, знаєте, ніколи не будете помилятися, якщо будете інвестувати в щось супербазове і необхідне завжди при будь-яких обставинах. Але ось залишаю вам таких цікавих два графіки про те, які плани дійсно ставлять на ціль взагалі росту фондового ринку. Бачимо навіть починаючи з 2024 року по 2030, що все одно якийсь такий зріст буде. А на нас очікує і падіння. Це, власне, такі ось прогнози від Goldman Sachs. І, до речі, дуже часто їх прогнози збуваються, на жаль. Але нічого страшного, якщо ви зараз продовжуєте інвестувати. Я скажу, що в будь-якій ситуації в світі потрібно інвестувати. Тому займайтеся своєю фінансовою грамотністю, аби мати цю можливість завжди, збільшити свій дохід і працюйте над своїм капіталом. Тоді ніяка криза вам взагалі не буде страшною. Також прогнозують, що ФРС почне своє зниження відсоткових ставок, і це почнеться десь в середині 2024 року. Це дійсно буде достатньо позитивним для нашого фондового ринку, акцентує Алесія Берарді, керівник відділу нових макроекономічних показників і стратегії в Інституті інвестицій Амунді. Це один з найбільших інвестфондів, до речі, в Європі. І вона говорить про те, що у зв'язку із значним уповільненням темпів зростання в США, зростання на користь ІМ. Відповідно, ми будемо бачити, що це прогнозує регресію, а це, відповідно, буде прогнозувати рецесію для Сполучених Штатів у першій половині 2024 року. Ну, фондовий ринок вже так досить себе неоднозначно веде, почався січень з зниження, але це класична історія після різдвяних ралі, яке також, до речі, у нас було. Цікаво ж також те, що продукти штучного інтелекту, особливо Microsoft, та не тільки, в принципі, почнуть змінювати взагалі правила гри.
І це зрозуміло було насправді ще по тому, як взагалі про себе заявив штучний інтелект, як він почав розвиватися, що темпи росту – це тільки-тільки початок. Тим не менш, продукти Microsoft з штучним інтелектом, що змінюють взагалі ситуацію, повинні підвищити вартість акції на ще 15% до рекордних максимумів у 2024 році. Я взагалі Microsoft інвестую і інвестувала до цього, тому що це компанія, яка фінансується державою США. І, звісно, такі компанії завжди цікаві. Більше того, це одна з найбільших операційних систем в світі, Windows, прямий конкурент нашому Alphabet з Android і Apple з iOS. Ці три компанії, як на мене, взагалі завжди варті інвестування, навіть якщо ви не знаєте, що цього місяця придбати. І тут скажу, що в мене є таке, знаєте, що тут багато всього про цю компанію написано, вказано, але там декілька таких фактів дав, що, ґрунтуючись на нашій роботі в цій галузі, ми вважаємо, що протягом наступних 3 років понад 50% інстальованої бази Microsoft в кінцевому підсумку припадатиме на цю функціональність штучного інтелекту для підприємств та комерційних організацій, що взагалі, в принципі, змінять ландшафт в компанії для майбутнього. Тому я думаю, що дійсно, можливо, і Apple, і, в принципі, давно працюють з штучним інтелектом, і Microsoft, вони далі будуть в цьому напрямку розвиватися. Що ще говорять про світову економіку та акції? А те, що, як повідомляє Barclays, що світова економіка сповільниться до 2,6% зростання з 3% в 2023 році. Також інвестори можуть очікувати від середнього до високого однозначного доходу на капітал на ринки США та Європи. І, звісно, як ми сказали, що саме зниження відсоткових ставок буде попутним вітром для банків. Крах регіональних банків на початку 23-го потряс дійсно фінансовий сектор і задав тон взагалі для інших банків в світі. Керівники великих банків свідчили перед Конгресом минулого тижня, відповідаючи законодавцям нові пропозиції щодо вимог до капіталу. І сказали вони наступне: якщо ставки впадуть, а активність рефінансування підніметься на довгому кінці кривої, ми не хочемо, щоб Федеральна резервна система скорочувала надто агресивно, оскільки це вказує на те, що, можливо, економіка слабша, ніж очікувалося. Це пояснює, власне, один з банкірів відомої фінансової установи. Але якщо у 2024 році ви отримаєте одне або два зниження від ФРС, крива прибутковості трохи почне опускатись. Це дуже позитивно для банків, оскільки кредитна картина дійсно покращиться. Я фінансовий сектор не вважаю настільки прям класним, щоб в нього інвестувати, але там є дійсно банки, найбільші банки в США, JP Morgan, Morgan Stanley, Bank of America, Wells Fargo, які варті інвестування. І це ті також банки, які, в принципі, не скажу, що зазнають якогось сильного удару, навіть якщо щось зміниться Завдяки ФРС. Загалом це всі новини, які важливо було розглянути за 23 рік. Подій було багато, анонсів було багато. Але якщо ми зараз будемо все розглядати, <laughs> то, як на мене, не вистачить навіть години часу. Сподіваюсь, такий формат вам був цікавий і не занудний від мене. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене, поставте лайк, якийсь коментар під цим відео, навіть просто будь-яке питання, і я обов'язково зніму ще подібного контенту. Більше того, на каналі будуть дайджести місяця, будемо обговорювати, що взагалі стається протягом року і наскільки ці прогнози збуваються і дійсно реалізуються. Тож, дякую за підтримку мого контенту і до зустрічі в майбутніх відео.